Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У нас ранок, прийшов вправлятися. Так, Ляля вже бурчить, просить їсти, все в неї добре. Вже кастріл подіяв, вона гуляє без нагляду. Ну, тобто не прив'язана. Звичайно, коли мене тут немає, вона закрита. І от вона кожного ранку мені отакі от сценки показує, да? Каже, давай їсти, їсти давай, даю, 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 як спалось. Ляльон. Даю, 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 даю. Даю, даю, пішли їсти. От там їсти в пакеті, от там їсти в пакеті. Ану, давай трішки. Ну, Лялю, дай покажу тебе. От зранку любить обніматися. Даю, даю. Лялюсь. Все, даю. От так хочеться їсти. Отак хочеться їсти, даю. Так, Рудик також снідає. Сьогодні у них такий м'ясо-кістковий фарш. От, Рудику я от ще налив сироватки. Ляля якось не дуже п'є, а Рудик п'є. От потім виллю, поміняю на чисту водичку. Так, подивимось, що тут кролики. Муха цокотуха, так. Всі живенькі. Наче всі. Ну, ми сьогодні кожного передивимося. Я буду вичищати сьогодні зранку, тому що тут уже щось так багато. Думаю собі, наче не так давно вичищав, а потім, ну, вибач, їх уже 11 голів. Малі також уже мамі допомагають, як кажуть, дай Боже. Тому нічого страшного, вони ось вигрібають зерна багато. Я цю підстилку туди курям на вигулі, там на вільному висиплю, вони ввечері гребтимуться, перегребуть. От. Вони хочуть уже їсти, ну я спочатку їх погодую, ой, повичищаю в них, а потім буду годувати. Сьогодні я кроленят дістану в оцю нижню клітку, приберу там ці відеречка, от, і тому що вже їх багатенько, щоб не заважали і щоб я нікого не поранив, поки я вичищатиму. Отака муха. А муха залишиться тут. Так, все. Друзі, подивіться, який у нас шикарний ранок. Зараз приблизно десь 7:30. От. Я дуже рано не приходжу зараз, немає сенсу. Це не літо. От подивіться, день обіцяє бути сонячним.
От, тому, сподіваюся, він буде гарним. І, звичайно, вам цього також бажаю. Так, друзі, сьогодні зранку поміняв місцями, даю вологу мішанку. От, вчора ввечері дав їм кукурудзи. До речі, щось вони не дуже її поїли. Та сьогодні, думаю, дам їм мішанку. От, кинув капусти листя, ми чистили капусту. От, нехай, тому що до вечора вони пастися не будуть. І зараз дам їм мішанку. Он уже не можуть. Так, їдять, он їдять, не можуть уже. Петька там щось своєю подругою. Йдіть їжте. Отак от. Соломки їм підстелив, ще нехай гребуться. Отак. Ви б їли так, як ви на голову мені летите. Так, кролика добре все, як бачите. Бурячок, зерно, сінце, он водичка чистенька. Палички в нього ще є. Завтра десь також і в нього потрібно поприбирати. Отак от. Все спокійно, все гарно. До речі, у нас вночі -3 було. Ну, водичка не замерзає в кролика, тому дуже добре. Так, звільнив клітку, зараз буду туди кроленят перекидати. Так, муха, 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 муха їсти хоче. Ну, вибачай, так. Мушка номер 2. Ось така красуня, я сподіваюсь. Так, ось вони два близнюки. Так. До речі, те, що з лапкою, здається, лапка так більш-менш вже функціонує. Ану, це ти? Ану. Тікай. Ну, зараз уже не скажеш, ну давай. Отакий рябко є в окулярах. Ось вони там. Он вони там. Так, ось рябко. Самий найрябіший. Так. Ну, муха, тікай, зараз все буде. Отакий сіренький. Сіреньких таких четверо. От. Хтось більший, хтось менший. Такі важкенькі, до речі. Муха зараз з'їсть мені телефона. Ось таке також ніжненьке, здається. Мені ще це кроличка буде. Таке.
О, тікайте. Так, такий ще ось сірий є. Сірі, до речі, такі найважчі. Я от беру, коли рукою, відчувається, що сірі чомусь найважче. Отак. І останній ось рябко. Ану, ану, що тут? Ви і так багато місця займаєте і без мамки. Не вилізете сюди? Чи може вас уже залишити без мами? Каже, ні ще. Ні, я не буду. Ще вакциную потім. Вже їх розділю, ось така кучка. Так, все, прибираю. Так, всі на місці. Поприбирав. От така от тирсочка в мене ще є. Дрібненька. Мені подобається, от я бачу, вони, кролиця ходить в цей вугол. Дехто, я так думаю, з кроленят в той, тому що також мокро. От. Але так гарно тирса впитує, потім мені так зручніше прибирати. От, звичайно, багатенько їх. Так, зараз буду годувати. Так, зерничко з дерчу ще даю. На. О, як схотілося їсти. Я сьогодні трішки пізніше, тому що поки прибирав. Так, тікайте звідти. Ну, так. Одною рукою вже незручно. Зараз ми перемкнемося. Даю, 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 даю. Тільки тікайте. Тікайте звідти. На. Тікай. Ох, уже й босота. Всім вистачить. Отак зголодніли. Так, даю смаколики. Зранку буде морква. На, муха, ану. О, куди б ти цікаво тікала з нею, з цією морквою. Малеча, до речі, якось не дуже до моркви. Їдять, але бачите, от кролиця більше моркву, кроленята більше зерно. Ну, нехай, хто хоче, що хоче, те їсть. Отак, ось які вони. Ось які вони мої рябки. Так, зараз даю гілочки і сіно. Малеча одразу переключилася на сіно. Подобається їм. Ну, я не знаю, можливо, в такому віці їм, ну, це потрібніше, не знаю, але завжди. Кролиця моркву, всяке таке. А кроленята, як тільки даю, одразу їдять сіно. Сіно гарненьке, цей тюк уже декілька разів казав, листочки.
І вони його гарненько їдять. Муха морквину от мучає. А ось теж один рябко тут. Отакі. Палички сьогодні дав. Що це таке? Груша, здається, ліщина і верба. От. Нехай. А хто поліз наверх? Хто такий бандюган оце рябий? Не притоптуйте. Да, ти. Все вони розуміють. Ось так от. Такі вже. Он дивіться, який виглядає. Ану, вухо. Ти, бурундук, сховався. Чудні. І, звичайно, друзі, чистенька водичка. Водичку п'ють. Це, здається, десь півлітрова миска. То за ніч майже випивають. Ну, я не знаю, можливо, вони виливають дещо, але п'ють. Тому водичку обов'язково даю. Поки я тут вправлявся, вичищав у кроликів, от уже дві курочки вмостилися нестися. Подивимося, що буде сьогодні по яйцях. Так, друзі, ми ввечері, як завжди, пасемося. У нас ось подивіться, яка погода. Цілий день сонячно сьогодні. Кури з задоволенням пасуться. Ну, це не всі, вони ще гуляють. От. Так, Петька контролює всіх. Ляля там щось на горбі виглядає когось невідомо кого. Так. Вже травички досить курям напастися. Та я думаю, що вже б і гусенята, якби були, напаслися. Якось так швидко, до речі, зима пройшла. Вона така була не дуже сніжна. Ну, але, як то кажуть, дожили вже й до весни. Черняві, лисуваті, вон третя біжить. Отак. От ще Петька красеня покажу. Петюнь. Бандити. Нехай вони пасуться, а ми підемо з вами, подивимося, що нам вони сьогодні знесли. Сиділи багатенько, потім я ще в обід, коли приходив, бачив, але не збирав, подивимося, що сьогодні.
Пішли. Так, а ну що сьогодні? 2. 1. Так, 3. Там 2. 5. 5. Так, і тут що у нас? Ой, тут 2. Сьогодні 7. Таке от рябеньке. Ну, добре, 7 і 7. Щось кролик балується, сіно погано їсть. Таке сіно гарне. Всім смаколиків, на. Капусти тобі сьогодні, на. Ух ти, бандит такий. Подобається капуста? Їж. Ну, капусти вже мало залишилось. Ух ти такий. Так, чим тут банда займається? Так, водичку гарно попили, треба замінити. Хто вигріба зерно? Муха. Хто вигріба зерно? Так, що там? Ось дивіться, як вона. Дивіться, як вона просить. Знає, що рука ще. Дивіться, до речі, що я тобі приніс. На. Лише тобі. Так, зараз даю. Даю вам, бандити такі. Так, водичку поміняв. Бурячок дав. Муха, як завжди, соковитий. Малеча, о такий. О такий. Малеча хто що? Ну, в основному сіно. Так, а хто заліз з ніжками? Ух ти ж, бандюган, он сіно їж. Отакі. Отак. Зранку прибирав, ну. Ану. Ох ти такий. Муха. Муха цокотуха ти така. Ну, ти така гарненька, до речі. Не худа. Каже, щоб я була худа, як я поперед дітей їм. Нічого, скоро я їх відсажу. Буде тобі легше. Ось такі. Ось такі. А он дивіться, який хвостик виглядав. Муха номер 2. Ну, ви ж бандити. Так, рябко. Все добре, все добре. Так, а де ж та ще лапка була? Ану. Ану. Стоїш?
Оце здається. Оце, здається, воно. Лапка наче працює. Ану. Так, це воно. Можливо, трішки-трішки лапка ще поганенько працює, ну, але працює. Отакі. О, дивіться, який хвостик. О, дивіться, який хвостик. Чий то хвостик такий? Чий то такий хвостик? Отаке от, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей!